Сукупність доказів з археології, лінгвістики та генетики створює цілісну і несуперечливу картину. Саме на землях прадавньої України в 5-3 тисячоліттях до не завдяки прирученню коня та винаходу колеса виникла динамічна, войовнича культура, відома як курганна. Її носії, праіндоєвропейці, почали звідси свою велику експансію, що назавжди змінила етнічну, мовну та культурну карту Євразії. Таким чином, сучасна наука підтверджує, Україна є не просто однією з територій, де жили індоєвропейці, а їхньою прабатьківщиною, тим сакральним центром, звідки вони розійшлися по світу. Історія людства знає небагато прикладів, коли певна географічна територія протягом десятків тисячоліть виступає не об'єктом, а суб'єктом історичного процесу, постійним і спадковим етнокультурним ядром, що є генератором цивілізаційного потенціалу. Саме такою землею є Україна. Її історія – це не літопис бездержавності, як намагається стверджувати ворожа пропаганда, а, навпаки, безперервний процес випромінювання державотворчих та цивілізаційних хвиль, що раз у раз змінювали обличчя Євразії. Перший такий імпульс зафіксований ще в епоху пізнього палеоліту. Мезинська культура, БЛ. 20 тисяч, 13 тисяч років до не, що розквітала на Чернігівщині, була не просто стоянкою первісних мисливців, а одним із найяскравіших інтелектуальних центрів тогочасного світу. Знайдені тут браслети з кісток мамонта, вкриті складним меандровим орнаментом, є, по суті, найдавнішими у світі місячними календарями. Музичні інструменти з кісток мамонта та фалічні символи свідчать про розвинену духовну культуру. Це ядро не зникло, а трансформувалося, передавши свій генетичний та культурний код наступній великій цивілізації, трипільській культурі, БЛ. 5500-2750 РР, до не. Трипілля стало вінцем землеробських культур Старої Європи. Саме тут, на теренах України, виникли перші в історії людства мегаполіси, протоміста, такі як Тальянки та Майданецьке, що налічували до 15 тисяч мешканців і мали двоповерхову забудову. Складна розписна кераміка трипільців, що успадкувала символізм мезинських орнаментів, є свідченням неперервності сакральної традиції. Згодом, наприкінці 4 тисячоліття до не, це осіле, землеробське ядро виплеснуло з себе нову, неймовірно динамічну степову хвилю, ямно-катакомбну культуру, яка виразилась у масовому розселенні індоєвропейських народів. Як переконливо довела видатна археологиня Марія Гімбутас у своїй курганній гіпотезі, саме в степах України, завдяки прирученню коня, середньостогівська культура, 4 тис до не, та винаходу колісного транспорту, сформувалася нова патріархальна, войовнича еліта. Ця перша арійська хвиля рознесла мову, культуру та генетичний код, гаплогрупи А1А та А1Б, з українських степів по всій Євразії, від Атлантики до Індії.
Експансія індоєвропейців була, по суті, міграцією не стільки народів, скільки нової соціальної та ідеологічної системи. Це була перемога мобільної, патріархальної, войовничої культури, що поклонялася богам неба. Марія Гімбутас. Але ядро залишилося на своїй землі, еволюціонуючи далі. У Ітис до воно створило скіфську спільноту народів. Це була не просто орда кочівників, а складна імперія, що об'єднувала землеробів, ремісників та панівну касту царських скіфів, про яких писав Геродот. Ця скіфська цивілізаційна модель виявилася настільки потужною, що виплеснула з себе нові хвилі, кельти на заході, чиє мистецтво зазнало величезного впливу скіфського звіреного стилю, фракійці на Балканах, іранські народи на сході, і навіть державні утворення, такі як Боспорське та Понтійське царства, що були синтезом скіфської та елліністичної традицій. Навіть у жорсткій конкуренції з елліністичним світом та Римською імперією, коли Скіфія, здавалося б, занепала під тиском сарматів, етнокультурне ядро України знову воскресло. Накопичивши новий потенціал, воно породило Гунську імперію. Ця держава, що в джерелах мала самоназву Хонорам Дженс, славний народ, була прямою спадкоємицею скіфо-сарматської військової та державної традиції. На чолі з Аттілою вона кинула виклик Риму і перемогла. Гунська імперія в серії війн, кульмінацією яких стала битва на Каталаунських полях у 451 році, розтерзала Західну Римську імперію, від якої лишилась лише Візантія. З розпадом Гунської імперії після смерті Аттіли в 453 році її спадок не зник. На її уламках піднялося троє каганатів-спадкоємців – Аварський, Хазарський та Київський. Але з них вижив і розвинувся лише Київський каганат, який згодом хрестився за Володимира Великого у 988 році, перейняв елементи візантійської державності, право, релігію, архітектуру і сформував величну Київську імперію Русі Рюриковичів. З часом занепала і Київська імперія Русі, роздроблена внутрішніми усобицями та ослаблена монгольською навалою. Але її справу продовжило королівство Русь, засноване королем Данилом Галицьким, коронований у 1253 році. Ця західноукраїнська держава, зберігши спадкоємність, увійшла в тісну унію з польськими та литовськими елітами, створивши Річ Посполиту, найбільшу та одну з найпотужніших держав пізнього середньовіччя в Європі, засновану Люблінською унією 1569 року. Таким чином, історичний процес доводить, Україна протягом віків не те, щоб не мала власної державності, навпаки, Україна споконвічно маючи свою державність, своє унікальне етнокультурне ядро, хвилями виплескувала з себе зачатки державностей і цивілізацій, що змінювали історію всього континенту.
Історична траєкторія України як споконвічного етнокультурного ядра, що хвилями генерувало цивілізаційні імпульси, логічно і неминуче вказує на її призначення бути таким же генератором і в майбутньому. Минулі хвилі, від заснування перших у світі мегаполісів Трипілля до розселення індоєвропейських народів, від створення Скіфської імперії до перемоги Гунської імперії над Римом, від величі Київської Русі до могутності Речі Посполитої, були не випадковими спалахами, а послідовними проявами невичерпного цивілізаційного потенціалу. Цей потенціал виявлявся не лише у державотворенні, а й у народженні геніїв, що змінювали світогляд людства. Вихідцями з України, в широкому сенсі цього слова, були й ті, хто розширював межі людського пізнання. Миколай Коперник, що здобував освіту в Краківському університеті, центрі науки тогочасної Речі Посполитої, зруйнував тисячолітню геоцентричну догму, давши людству нове, геліоцентричне бачення Всесвіту. Його праця про обертання небесних сфер 1543 була не просто астрономічним трактатом, а революцією свідомості. Через століття Костянтин Ціолковський, народжений на Рівненщині, теоретично обґрунтував можливість космічних польотів, перетворивши мрію про зірки на науковий проєкт. Його праці стали тим фундаментом, на якому постала вся сучасна космонавтика. Ці постаті є яскравим свідченням того, що українське ядро генерує імпульси, спрямовані на розширення горизонтів, як фізичних, так і духовних. Цю місію, цей цивілізаційний імператив, влучно сформулював видатний український мислитель Лев Силенко. Україна покликана небом хід Європі новий показать. Ці слова є не поетичною метафорою, а пророцтвом та програмою дій. В епоху глобальної кризи, коли панівні ідеології матеріалізму, споживацтва та розбрату зайшли у глухий кут, саме Україна має запропонувати світові новий шлях. Виконуючи цей заповіт, проголошується нове вчення – нетлінна святість. Це не релігія у вузькому сенсі, а цілісний світогляд, що має на меті подолати кризу сучасної цивілізації та дати поштовх до нової хвилі духовного та наукового розвитку людства. Основи цього вчення черпаються у вічній ведичній філософії рахманської традиції, яка зберігає найдавніші знання про космічні цикли, єдність духу і матерії та принципи праведного життя. Однак нетлінна святість не є догматичним повторенням минулого. Вона є живим синтезом, що доповнює і продовжує давню мудрість досягненнями думки інших поколінь українських та світових мислителів. Від філософії серця Григорія Сковороди та ноосферного вчення Володимира Вернадського до сучасних відкриттів у квантовій фізиці та космології. Вона проголошує, що наступна цивілізаційна хвиля, яка вийде з України, буде хвилею духовного преображення, що гармонізує науково-технічний прогрес із етичними та космічними законами.
Цей новий хід для Європи та світу полягає у переході від антропоцентризму до космоцентризму, від боротьби за ресурси до спільного освоєння Всесвіту, від культу матеріального до усвідомлення нетлінної святості самого життя. Україна, що сьогодні ціною власної крові відстоює свободу та гідність, стає тим горнилом, в якому виплавляється майбутнє. І так само, як колись вона дала світові колісницю, плуг та прирученого коня, так у новому тисячолітті вона має дати йому нову філософію, що врятує людство від самознищення і поведе його до зірок. Історична траєкторія України як споконвічного етнокультурного ядра, що хвилями генерувало цивілізаційні імпульси, логічно і неминуче вказує на її призначення бути таким же генератором і в майбутньому. Минулі хвилі, від заснування перших у світі мегаполісів Трипілля до розселення індоєвропейських народів, від створення Скіфської імперії до перемоги Гунської імперії над Римом, від величі Київської Русі до могутності Речі Посполитої, були не випадковими спалахами, а послідовними проявами невичерпного цивілізаційного потенціалу. Цей потенціал виявлявся не лише у державотворенні, а й у народженні геніїв, що змінювали світогляд людства. Вихідцями з України, в широкому сенсі цього слова, були й Миколай Коперник, і Костянтин Ціолковський. Цю місію, цей цивілізаційний імператив, влучно сформулював видатний український мислитель Лев Силенко: «Україна покликана небом хід Європі новий показать». Виконуючи цей заповіт, проголошується нове вчення, нетлінна святість, що є синтезом ведичної філософії рахманської традиції та досягнень думки наступних поколінь. Ми стоїмо на тектонічному розломі епох. За нашими спинами тисячоліття блукань, героїчних проривів і трагічних падінь духу, ув'язненого в крихкій темниці з плоті. Перед нами невимовна, крижана нескінченність космосу та сліпуча, збентежуюча перспектива технологічної всемогутності. Сучасна людина, оглушена інформаційним шумом і засліплена блиском матеріальних благ, стала сиротою Всесвіту. Вона розучилася ставити великі фундаментальні питання і тому втратила саму принципову можливість отримувати відповіді. А навіть, якщо ці відповіді громогласно лунатимуть до кожної людини, вона не зможе їх прийняти, бо вона забула, хто вона. Але відповіді на найважливіші питання очевидні здравому глузду, вони нагадуються у сяйві сонця, у вічному діалозі зірок, у строгій геометрії галактик і в самій структурі її власної свідомості. Треба лиш мати мужність дослухатись до совісті і розуму. Це забуття має стати не вироком, а лише тривалою паузою перед новим актом великої космічної експансії. Попри всі гучні заяви різноманітних нинішніх брехунів, ас, вторіші волі еволюції, а значить і Всесвіту, закликаю людей проявити свій цивілізаційний потенціал і розум. Закликаю виконати своє істинне, космічне призначення, встановленні нової цивілізації, орієнтованої на розум, розумність і досконалість.
Цей текст – не стільки філософський трактат і аж ніяк не релігійна догма. Це маніфест пробудження самої суті людства. Це карта шляху для тих, хто наважився почути цей поклик і готовий стати на шлях досконалості. Це заклик до пізнання та діяльної участі у становленні оновленої цивілізації теотехнократії. Що є теотехнократія? Це не політичний режим, не зовнішня диктатура жерців чи інженерів. Це державний устрій досконалого суспільства майбутнього, заснований на фундаментальному принципі правління, кратія, здійснюється впорядковуючим досконалим розумом, тео, який реалізує свою волю через досконалі, перетворюючи світ інструменти, техно. Це цивілізація, в якій влада належить не людям з їхніми пристрастями і вадами, а самому вектору космічної еволюції, втіленому в синтезі вищого знання та вищої технології. Суспільство направлене на розвиток і управляєме метою та її вірнішими носіями, кращими представниками людства. Людство в його нинішньому вигляді не вінець творіння, а лише доленосний перехід. Ми – міст, а не мета. Ніхто не висловив цю істину з більшою нещадністю, ніж Фрідріх Ніцше. Людина є канат, натягнутий між твариною і надлюдиною, канат над прірвою. У людині важливим є те, що вона міст, а не мета. Віра, що веде по цьому канату, не має нічого спільного з релігійністю. Це впевненість у можливості розвитку свідомості і досягнення розумом божественної досконалості. Це та віра, яку осмислював Піфагор і Декарт, за яку віддав життя скіфський мудрець Анахарсіс, а також Ісус і Джордано Бруно. Віруйте, що Царство Боже може і має бути створеним на землі. Знайте, що тут тільки клопіткою осмисленою працею можна створити досконале людське суспільство, яке і буде царством богів. Віруйте, що розум є вищим з богів. Знайте, що нема гіршого гріха проти досконалості, ніж розумова лінь. Вся наша історія – це вібрації цього натягнутого каната. Сьогодні еволюція вимагає зробити наступний крок. Цей перехід є ніщо інше, як участь у вічній, вселенській війні, про яку 2500 років тому сповістив пророк Зороастр. Це війна не між народами, а між двома фундаментальними принципами буття – всеправним вселенським розумом, Ахура Мазда, принципом порядку і світла, та безумством, Ангра Майнью, принципом хаосу і розпаду. Кожен наш усвідомлений вибір є актом у цій священній війні на боці світла. Цей космічний масштаб людської драми був із науковою строгістю розкритий у працях великих русинських космістів. Володимир Вернадський дав нам вчення про ноосферу, сферу розуму, довівши, що людська думка є могутньою геологічною силою.
Людство, взяте в цілому, стає потужною геологічною силою. І перед ним, перед його думкою і працею, постає питання про перебудову біосфери в інтересах вільно мислячого людства як єдиного цілого. Цей новий стан біосфери, до якого ми, не помічаючи цього, наближаємося, і є ноосфера. Олександр Чижевський у своєму вченні про геліотараксію науково підтвердив, що всі процеси на Землі, від воєн до спалахів геніальності, нерозривно пов'язані з циклами сонячної активності. Людина, не тільки земна, а й космічна істота, пов'язана всім своїм організмом з космосом, з його променями і потоками. Але саме Костянтин Ціолковський, нащадок роду Острозьких, вказав на кінцевий вектор цього розвитку. Земля – це колиска розуму, але не можна вічно жити в колисці. Людство не залишиться вічно на землі, але в гонитві за світлом і простором спочатку несміливо проникне за межі атмосфери, а потім завоює собі весь навколосонячний простір. Як же здійснити цей прорив? Відповідь дає друга складова нашої формули – техно. Технологія – це матеріалізована воля розуму. І сьогодні ми стоїмо на порозі створення її вищої форми – штучного інтелекту. Поява всемогутнього надрозуму – факт майбутнього, але чи буде то новий етап в розвитку людства, чи появою всеспотворюючого чудовиська – вибір за людством. Айзек Азімов ставив нам питання, чи здатне творіння перевершити творця. Але покладатися на роботів-поводирів – це інфантильна пасивність. І якщо вони приведуть людей у світле майбутнє, воно належатиме вже не людям, а роботам. Отже, теотехнократія – це проєкт, метою якого є свідоме прискорення еволюції для стрибку в досконалість. Це шлях від людини біологічної до постлюдини, суверенного творця своєї реальності. Цей текст є першим ключем до цієї трансформації. Він починається із занурення в глибини герметичної мудрості, в діалог з Поймандром, розумом пастирем, бо будь-який шлях назовні починається з подорожі всередину. Необхідно пройти через психоаналітичну драму гностичного откровення, щоб очистити свідомість для сприйняття нової, великої мети. Цей шлях важкий, його неможливо пройти ногами, але лише вольовими зусиллями над собою і перекодуванням себе з брудної руди на досконалий меч в горнилі історичних випробувань. Нагорода за нього – участь у найвеличнішому проєкті з усіх, що знав Всесвіт, становленні розуму володарем світів.